Всім привіт! Сьогодні у нас заміна вікон в місті Києві в квартирі. Тут було замовлено абсолютно всі конструкції, як віконні, так і балконні, для заміни вже нашою фірмою. Профільна система була замовлена українського виробництва, це WDS. Профіль доступний, бюджетний, це WDS 300 або Міропласт 300, по-різному називають даний профіль. На даному об'єкті ми мали два двохстолкових вікна, трьохстолкові вікна, виходи на балкон і безпосередньо сам балкон, це була лоджія. Та як квартира під повний ремонт, тому в принципі ми тут працювали 2 дні, не поспішно, конструкції старі дерев'яні збирали в одному місці і потім запропонували послугу від партнерів стосовно вивозу сміття, в частності старих дерев'яних конструкцій. Тому монтажникам було комфортно, приємно працювати, ніхто не заважав, меблів ніяких тут немає. Балконні блоки, як ви бачите, встановили. Маємо ось такий варіант також лоджії. Це у нас Київ, це у нас Оболонь. Склопакети на балконах у нас були однокамерні. На вікнах, балконних блоках, там уже в залежності від кімнатах і побажаннях клієнта-замовника, були десь однокамерні, десь двохкамерні. По зовнішньому вигляду це у нас ось так виглядає базовий монтаж, коли монтажну піну ми не закриваємо, оскільки тут будуть виконуватися відкоси, тому ще буде додатково все облаштовуватися.